Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику ми зберемо з вами три різних портфеля по сто доларів кожен. Тобто перший портфель буде все-таки більш консервативний, там де, звичайно, буде біткоін, ефір. Другий портфель буде середнього ризику, ну і, звичайно, третій портфель буде високоризикований для тих, хто хоче ризикнути по повній, але потенціал для росту також буде дуже великий. Так? Тому, друзі, сідайте зручніше, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, підтримуйте українське, ну і бажаю вам приємного перегляду. І переходимо до комп'ютера. Так, друзі, переходимо до комп'ютера і одразу, хто перший раз завітав на мій YouTube канал, хочу дати вам такий презент у вигляді такої таблички. Це монети, перспективні монети, які ще не бачили бичого ринку, бо я в основному, друзі, роблю акцент на ті монети, які не бачили бичого ринку, в які ще не вливалися кошти, тобто які ще не пампились. Так. Цю табличку ви знайдете в моєму телеграм-каналі, вона є абсолютно безкоштовна, але я все ж таки надіюсь, друзі, що ви є благодарними, і якщо для вас не важко, то хоча б е, реєструйтесь, реєструйтесь по моїм реферальним ссылкам, вони знаходяться в описі під відео або в телеграм-каналі також знайдете. Це буде найменше, що ви можете для мене зробити, тобто така подяка, так. Тому користуйтеся, вона буде для вас корисною, так. А зараз давайте переходимо до основної нашої теми, друзі. Дивіться, я склав три портфеля. В цьому відео сьогодні ми розглянемо ось цей портфель, тобто низького ризику, він буде консервативний, так? І одразу вам скажу, друзі, що є така умова. У наших портфелях максимально буде по п'ять монет, тобто для мене це було особливо складно скласти, коли ось цей високого ризику, бо там реально потрібно вибрати якісь такі монети, які <laughs> не зіскамляться, але все ж таки дадуть великий профіт, так. І е, така умова ще була – вибирати проекти, монети, які ще не бачили бичого ринку, тобто які там зливаються, знаходяться в накопиченні, і вони ще не пампились, в них не вливалися кошти. Тобто це такі умови я для, я для себе поставив. І давайте, друзі, почнемо з нашого консервативного портфеля, тобто низького ризику. І, звичайно, давайте я вам хочу показати історичні знімки. Якщо ви перейдете на сайт CoinMarketCap, е, включите Cryptocurrency, Historical Snapshots, і, наприклад, ми перейдемо в дві тисячі шістнадцятий рік, а це приблизно на графіку знаходиться ось тут. Це графік біткоїна, тобто дві тисячі шістнадцятий рік, неважливо десь там, або дві тисячі п'ятнадцятий, можемо подивитися так. Якщо ми перейдемо, друзі, то ми побачимо в топі перші криптовалюти – це біткоін, Ethereum, X R P, Litecoin, Monero і Ethereum. Звичайно, внизу там є, нижче чуть-чуть є Dogecoin і Stellar там можна знайти. Все, що нижче, нам уже там не сильно цікаво. А тепер сьогодні, на даний момент, в реальному часі переходимо і дивимося, що в нас знаходиться в топі. Біткоін, Ethereum, X R P, тобто до сих пір він залишились, ці монетки залишились в топі, так? Dogecoin бачимо, бачимо, тут також є Litecoin, І далі вже такі, бачимо, Stellar, Monero, вони вже нижче знаходяться, так. Тобто для нас самий топ, друзі, це біткоін і ефіріум. Тому ми додаємо в наш портфель, давайте перша монетка, монета буде це в біткоін, бі ті сі, так. Купуємо її на тридцять відсотків. І хочу одразу сказати, друзі, що якщо ми купуємо на сто доларів, то тридцять відсотків це тридцять доларів. Я думаю, це не складно, так. Переходимо у наш віртуальний портфель, додаємо цю транзакцію. Так, друзі, вибираємо, давайте на тридцять доларів, пишемо. Це виходить у нас одна тисячна біткоїна, сьогодні курс двадцять шість тисяч і додаємо транзакцію. Так, тобто, і так, друзі, на тридцять доларів ми купуємо біткоін і на двадцять баксів ми купуємо ефір. і ті ейч пишемо, так. Так, додаємо на двадцять доларів і ті ейч. Так, двадцять. Бо знаю, із новачків думають, що ой, щоб купити ефір, потрібно тисяча шістсот доларів. Ні, друзі, можна купувати навіть на десять доларів або навіть на п'ять доларів, тобто неважливо. Ви просто купите якусь там частинку маленьку, так? Бо вони завжди діляться. Добавляємо на двадцять баксів, так? Тобто в нас бачимо вже на п'ятдесят баксів в нас є фундамент, фундаментал, так? Наступні п'ятдесят баксів, друзі, задача така була вибрати мені монети, проекти, які ще не бачили бичого ринку. Але щоб це були фундаментально і мало ймовірно, щоб вони зіскамились, так? Так, друзі, переходимо давайте до наших монет. І сьогодні монету, яку ми третю купимо у наш портфель, це буде монета Aptos. Aptos — це є окремий блокчейн, він ще не бачив бичого ринку, також зливається постійно і ніхто його не хоче купувати. Тому ми його додамо у наш портфель. Це є фундамент, це є сильний проект з топовими фондами, тому додаємо його також на двадцять відсотків. Так? І одразу переходимо у наш віртуальний портфель, додаємо також Aptos, пишемо тут Aptos і вибираємо на двадцять доларів. Так? Все, в нас на сімдесят баксів є, тобто у нас ще тридцять відсотків, тридцять доларів у нас є, так? І одразу тут треба переправити, бо я трошки неправильно написав. Тут у нас на десять доларів буде купуватися. І четверта монета, як на мене, друзі, листаємо трошки нижче. І ця монета буде монета Arbitrum. Arbitrum – це є блокчейн Layer два рішення для мережі ефіра, тобто ефір – це є фундамент блокчейн, так? А на цьому ефірі, тобто під ефіром вже будуються наступні блокчейни для того, щоб пришвидшити сам ефіріум, тобто саму сеть ефіра, так? Я думаю, з цим не буде складно, друзі. Тобто ефір уже як дерево розростається і робить окремі блокчейни для того, щоб йому бути швидшим. І я взагалі думаю, друзі, що із часом ефір може навіть по капіталізації перегнати сам біткоін. Є така ймовірність. Тому, друзі, додаємо сьогодні Arbitrum у наш портфель, він буде також на двадцять відсотків. Додаємо Arbitrum, вписуємо і давайте одразу додаємо його у наш віртуальний портфель також. Arbitrum на двадцять баксів. Так, двадцять п'ять монет у нас вийшло.
Так, додаємо транзакцію. І п'ята монета, яку ми додаємо, друзі, це буде Оптимізм. Оптимізм — це є також рішення Layer два для ефіра. Тобто він також пришвидшує сам ефір, так само як і Arbitrum. Але Оптимізм для мене є трошки більш ризикованішим, так? Але він може показати більший потенціал росту, чим Arbitrum. Бо там трошки друга токеноміка, друзі, трох, ну взагалі трошки по-другому там все в тому проєкті, так? Тому ми його додаємо на десять відсотків і пишемо О П, так? Записуємо у наш віртуальний портфель також. Оптимізм. Так, додаємо, давайте на десять доларів і все. Тобто транзакції є. І я опублікую цей портфель у телеграм-каналі, друзі, ви знайдете силочку, можна буде слідкувати. Тобто побачимо на дистанції, що з цим портфелем буде. Так, друзі, ось так виглядає наш фундаментальний портфель. На мою думку, він на дистанції може показати від десяти до двадцяти іксів, а може навіть і більше, так. Завдяки тому, що ми додали Arbitrum, Aptos, Optimism, він може показати більший профіт. Бо біткоін і ефір вже такий профіт там ікси іксів вже не покажуть, вони можуть там вирости на два, можливо на п'ять іксів. І за-, а завдяки тим, цим проектам, що ми додали, вони зможуть трошки збільшити наш профіт, але все ж таки ризики, я думаю, ви самі розумієте, що ризики збільшуються, так. Так, друзі, і ще одразу скажу, друзі, ми купували, наприклад, на сто доларів, так, і якщо у вас сума, наприклад, тисяча доларів, і ви все ж таки хочете вибрати цей портфель, бо портфель все ж таки гарний, складений, так, я рекомендую вам розділити ці, цю тисячу доларів хоча б на наступних п'ять місяців. Тобто, як би я це зробив? Дивіться, друзі, покажу на графіку. У нас сьогодні який? У нас сьогодні вересень місяць, так? Якщо ми подивимося на графіку, ми приблизно знаходимося в циклі ось тут. Тобто це приблизно ось ця зона. І як на мене, ринок нас очікує ще корекція. Тобто перед самим булраном завжди йде корекція. Як бачите, тут було коронадамп, але все ж таки корекція є. І якщо корекція все ж таки буде, друзі, то, звичайно, не хочеться, щоб ви сиділи в просадки, там мінус п'ятдесят, мінус шістдесят, а все ж таки добирали потихеньку монети. Тобто, якщо ви інвестуєте тисячу доларів, то розділіть приблизно цю суму на ось таку дистанцію. Тобто приблизно до двадцять четвертого року, до травня місяця. Так. І ось цю зону потихеньку собі накопичуєте. Тобто, якщо ось так буде корекція, ви наберете максимально по низькій ціні перед вже початком основного росту. Так. Це, звичайно, не фінансова рекомендація, друзі, бо я не знаю, що буде з ринком завтра, але ми судимо завжди, робимо аналіз на історії. Як було на історії, так і надіємося, що воно так і буде в майбутньому. Але гарантій ніяких немає. Все, друзі, портфель ми склали, побачимо, що буде з ним на дистанції. І ось тут буде силочка, я вже добавлю силочку. В наступному відео будемо вже розбирати середній ризикований портфель. Там потенціал для росту буде вже від двадцяти іксів, друзі. Можливо, навіть п'ятдесят, а можливо навіть і більше іксів. Але ризик, звичайно, там буде трошки більший. Тому, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати наступні ролики. Підтримайте мене, підтримайте українське, я буду вам дуже вдячний. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!